Новину про інавгурацію Трампа так розігнали, що біткоін сьогодні оновив свій історичний максимум. Проте альтсезон якийсь не той. Біткоін знаходиться на історичних максимумах, домінування біткоїна росте, альти втоптані вниз і є великий шанс, що біткоін може зробити дуже різкий рух, який не сподобається нікому. Чи варто зараз набирати альткоїни, поки вони лежать? Чи все ж таки є перспектива сильнішого падіння? Як себе показав трампкоин і чи варто цей мемчик теж прикуповувати і інвестувати? Ну і чого ми чекаємо від біткоїна і ринку криптовалют в цьому тижні? Привіт, колеги, це P S Trade. Нагадаємо, що двадцять четвертого січня о двадцятій нуль нуль в п'ятницю ми проведемо публічний стрім, де будемо розглядати криптовалюти, які будуть цікавити наших підписників. Тому шляхетно запрошуємо, посилання на стрім буде в нашому телеграм-каналі, тому підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі під даним відео. Біткоін розпочав новий тиждень торгів з оновлення історичних максимумів. Так, біткоін за сьогоднішній день, в перший день нової тижневої свічки, зміг встановити новий історичний максимум у відмітці сто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну, це на біржі O K X. Суть в тому, що під час формування попередньої тижневої свічки були високі шанси, що біткоін щонайменше скоригується до діапазону дев'яносто чотири тисячі доларів. І якщо в даному діапазоні буде міцна основа покупців, ми продовжимо ріст, оновимо максимуми і ринок криптовалют буде гарно зростати. Проте такої можливості не дали, і вже зараз ми бачимо, що нова хвиля росту по біткоїну розпочалася. Основна умова цієї хвилі росту – це не впасти нижче діапазону сто три тисячі п'ятсот – сто п'ять тисяч доларів. Саме даний діапазон повинен визначити, чи дана хвиля росту відбудеться, чи все-таки нас буде чекати глобальна консолідація біткоїна ось в такому дуже великому діапазоні вісімдесят вісім – сто десять тисяч доларів, це двадцятичотирьохвідсотковий діапазон. Насправді це дуже небезпечна затія утворення такої консолідації, оскільки, дивлячись на те, як рухається показник домінування біткоїна, при падінні бітка на двадцять відсотків в теперішніх реаліях альткоїни можуть вже і не вижити. Проте не будемо на початку відео про погане і давайте по черзі. Отже, денний таймфрейм показує, що за сьогодні, хоч і день не закінчився, об'єми торгів були трошки збільшені, проте якщо їх порівняти з об'ємами торгів від п'ятого грудня, це такі собі середні об'єми, і поки що продавці якоїсь достойної реакції на оновлення історичних максимумів не дали. На чотирьохгодинному таймфреймі дійсно видно збільшення об'єму торгів, проте все це більш зв'язано з інавгурацією Трампа і з цією подією, яку дуже активно е, розкручують. Е, дуже важливо, що діапазон дев'яносто вісім – сто тисяч доларів втримався вчора, коли е, ринок криптовалют, в першу чергу біткоін, ось так агресивно падав. Тобто у нас була собі спокійненька хвиля росту, яка витримала сильний удар на збільшених об'ємах. І саме після тесту даного діапазону, подивіться, на яких об'ємах сьогодні біткоін зміг оновити свої історичні максимуми. Якщо ціна біткоїна знову повернеться до діапазону дев'яносто вісім - сто тисяч доларів, з великою ймовірністю це вже буде початок розвороту біткоїна в межах, як ми і казали, ось цієї глобальної консолідації. Тому для продовження росту ось ці дві чорні рисочки не повинні пробиватися, мається на увазі, не повинна ціна закріплятися нижче них. І ми бачимо, що поки що покупці справляються з тим, щоб втримувати ціну вище. Зверніть увагу, що тут тест відбувається на збільшених об'ємах і реакція покупців поки що цілком влаштовує. Тому цього тижня цілком ймовірно, що біткоін може продовжити свій ріст, якщо втримаються критичні точки, про які ми тільки що говорили, і діапазон сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч доларів – це цілком реальна ціль, можливо, не саме цього тижня, але протягом теперішньої хвилі росту це саме воно. Проте, чому так погано себе почувають альткоїни, які, багато з яких валяються взагалі на дні і не реагують на ріст біткоїна? Вся справа далі у домінуванні бітка, яке продовжує зростати і має перспективу росту до діапазону шістдесят відсотків. По суті, у нас недавно відбулася дуже потужна хвиля падіння домінування біткоїна, і зараз, якщо ми правильно розуміємо те, що відбувається, іде корекція, перша глибока корекція цієї хвилі падіння, після якої, якщо втримається діапазон шістдесят відсотків, ми побачимо нову хвилю падіння, яка проб'є вже діапазон п'ятдесят три відсотки. Проте до цього треба дожити і альткоїнам, і депозитам, які вклалися в альткоїни. Зараз досить небезпечний час інвестувати в альти, тому що перспектива продовження росту домінування біткоїна є, і враховуючи, в якому місці зараз знаходиться біткоін, і як легко він може обвалитися на двадцять відсотків вниз у випадку, якщо ми не формуємо зараз нову хвилю росту, а просто рухаємося ось в такій от консолідації. Враховуючи це, можна зрозуміти, що альткоїни мають всі шанси обвалитися з теперішніх цін ще на тридцять-п'ятдесят відсотків. А в такому випадку, якщо купувати зараз, та ще й на ф'ючерсах, ще в маржинальній торгівлі, можна повністю обнулитися перед початком хорошої нової хвилі росту. І навіть якщо біткоін продовжить свою хвилю росту і вже не впаде нижче сто три тисячі п'ятсот — сто п'ять тисяч доларів і далі продовжить оновлювати максимуми, альткоїни не надто активно продовжать реагувати на це. По суті, вчора дивилися для того, щоб публікувати трейди в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade, і знайшли дванадцять альткоїнів, які в парі до бітка сильні, які можуть щось показати і які не страшно брати на теперішній торговій ситуації. Все решта оновлює свої історичні мінімуми, не показує ніяких об'ємів і просто лежить, чекаючи не знати чого. В, такі, в такому паттерні ринок криптовалют був довгий час. Якщо подивитись на, наприклад, People попалась криптовалюта, так, от, починаючи з червня місяця, так, крипта падає, має ще куди падати, і ми не бачимо ніяких сигналів, зверніть увагу на трьохденний таймфрейм, на яких об'ємах все це відбувається падіння.
Тому грати у рулетку, купуючи, очікуючи різке, нікому незрозуміле розвернення ринку вверх, так, це не надто класна справа, якщо тим більше у вас середній чи великий депозит, тому поки що не готові ризикувати. Як мінімум, перший індикатор для купівлі альткоїнів – це буде тест діапазону шістдесят відсотків по домінуванню біткоїна. Тепер подивимося трошки на домінування ю ес ді сі. Тут ситуація е, також спірна, ось вам денний таймфрейм, і домінування ю ес ді сі зажалося між двома зонами – один і три і один і сорок п'ять відсотки. Відповідно, якщо пробивається один і три відсотки вниз, з великою ймовірністю ми продовжимо падіння і проб'ємо ось цей великий діапазон один і один відсоток вниз. Якщо ми пробиваємо діапазон один сорок п'ять, знову підемо тестити діапазон один і шість відсотки, і тільки тоді, коли ми вже побачимо тест даного діапазону, можна буде починати відкривати якісь лонг-позиції. Тобто ми зараз знаходимося між двома критичними точками, і поки вони не проб'ються в одну чи в іншу сторону, відкривати лонг-позиції, на нашу думку, є ризиково, тому що в такому паттерні і в такому стані ринок може бути місяцями. Щоб не вляпатись в якусь неприємну торгову ситуацію і потім не сидіти півроку рік в просадці, пропонуємо вам приєднатися до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В нашому клубі ми щодня робимо огляд ринку, де чітко ділимося своїми думками і показуємо, чи варто зараз торгувати, чи краще почекати, подивитися і зберегти свій капітал. Крім оглядів, ми також робимо і публікуємо наші потенційні середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Капіталізація альткоїнів на денному, навіть на дванадцятигодинному таймфреймі також знаходиться у критичній точці, з якої більше шансів продовжити падіння, аніж ріст, тому що бачимо, що не надто впевнена хвиля росту по капіталізації альткоїнів розпочалася від двадцятого грудня двадцять четвертого року. Дуже складно оновлювати максимуми, і після кожного оновлення йде досить глибока корекція. Тому зупинка біля даної е, області капіталізації альткоїнів – це більше все-таки схоже на спробу розвороту, ніж пробиття вверх. Проте, якщо ми побачимо пробій даного діапазону вверх, це нічого страшного, як мінімум буде локальна корекція на якомусь там трьохгодинному таймфреймі, завжди можна залетіти по гіршій ціні, але вже тоді, коли ринок тримають, а то дивишся на ці альткоїни, вони падають, знаходяться на дні, думаєш, ну як тут взагалі можна думати за відкриття шортів, а ні, вони продовжують падати. Тому треба, щоб змінилася ситуація, і тоді інвестувати в крипту буде набагато простіше. Якщо біткоін має шанс продовжувати рости і є відомі чіткі критичні точки, а альткоїни зараз досить небезпечно, на нашу думку, брати, то чи варто розглядати токен Трамп для якихось інвестицій? І якщо варто, то це мають бути якісь короткострокові спекуляції, чи все-таки купувати і тримати, тому що Трамп – це новий президент, інавгурація пройшла успішно, і далі це буде як його імідж, таке приблизно як ви бі ті Coin на біржі WhiteBit.
І, відповідно, перед тим, як починати дивитися саме графік, скажемо, що у нас на біржі O K X є промо-акція виключно для нових користувачів, яка потребує всього-навсього зареєструватися і пройти верифікацію на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, закинути сто ю ес ді ти і зробити торговий оборот сто ю ес ді ти в токені Trump. Тобто купуєте, допустимо, п'ятдесят, на п'ятдесят ю ес ді ти Trump, продаєте, і ви зробили все, що потрібно для того, щоб взяти участь у розіграші пулу сімсот тисяч ю ес ді ти між усіма учасниками цієї промоакції. Тому реєструйтеся за нашим реферальним посиланням в описі під даним відео, проходьте верифікацію і беріть участь в даній промоакції. А тепер повертаємося до графіку. Отже, вчора дуже уважно дивилися, як намагаються тримати криптовалюту Трамп у діапазоні сорок-сорок п'ять доларів. Це основна критична точка, нижче якої ми не бачимо проблем, щоб Трамп пішов нижче, вплоть там близько до двадцяти доларів. Зараз ми відмітимо цю локальну зону. Відповідно, якщо зараз якраз ціна Трамп намагається її пробивати, якщо ми не побачимо ніякої реакції покупців під час теперішніх кількох п'ятнадцятигодинних свічок і ціну просто пропхають нижче, то з великою ймовірністю у нас починається довга корекція цієї криптовалюти, і купувати її знову буде варто тільки тоді, коли ми побачимо хоча б якісь збільшені об'єми, тому що зараз поки що ціну без проблем намагаються тулити вниз на таких собі середніх об'ємах. Тому якщо купляти Трамп з якимись середньостроковими цілями хоча б п'ятдесят, п'ятдесят-шістдесят доларів, то лімітні ордери ми би ставили десь у діапазоні двадцять-двадцять два долари. Тим більше враховуючи те, що ми говорили, що крипта має всі шанси впасти на тридцять-п'ятдесят відсотків у випадку нереалізації теперішньої хвилі біткоїна і продовження росту домінування бітка. А якщо розглядати у короткостроковій перспективі, то зараз е, у діапазоні сорок-сорок п'ять доларів саме цей час, щоб ризикувати, купувати Трамп з невеликими ризиками, з коротким стоп-ордером, ну як коротким, тут стоп-ордер не дуже короткий, тому що криптовалюта дуже волатильна, тому варто розуміти, що великим об'ємом позиції заходити не варто. І, відповідно, ціль ставити десь близько шістдесяти-шістдесяти двох доларів. Отакий трейд має всі шанси на реалізацію. Він має співвідношення один до трьох, і у випадку його нереалізації раніше, ніж по двадцять-двадцять два долари, ми б вже цю криптовалюту не розглядали для закупки. За декілька днів волатильність ринку трошки всяде, всі звикнуться з думкою, що Трамп новий президент, і тоді оцінити ринок буде набагато простіше. Тому зараз пропонуємо вам не робити різких рухів, мати чіткий свій торговий план і бути готовим до дуже неприємних, сильно падаючих сценаріїв по крипті і знати чітко, що робити в таких ситуаціях. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.